Слава Богу. Сьогодні в мене маленький ювілей. двадцять п'ять років тому я дала обіт Господу служить у добрій совісті. Слава Богу, я горжусь цим. І ні одної секунди в своєму житті я не пожаліла про те, що я вступила в заповіт із Господом. І я вітаю тих людей, хто сьогодні також вирішив це зробити. Білі одежі, гарячі серця, щире бажання для Бога служити. Це не обряд, це є воля Отця, щоб заповіт самим Богом вступити. Приклад для нас сам Христос залишив від Іоанна, хрестившись в Йордані. Видиму заповідь цим він звершив, щоб від самого Отця були дані. Тисячоліття відтоді пройшли, хрестяться в ім'я Господнє й сьогодні. Вже мільйони спасіння знайшли, вірячи щиро у Слово Господнє. Ворог від цього не раз лютував, прагнучи церкву Христа зруйнувати, злісне гоніння в злобі готував, та віру нічим не зумів він зламати. Погрози, арешти, розстріли, тюрма – це все не змогло перешкодою стати. Бувало, ніч темна, морозна зима, та прагнули правду Господню звершати. І церква Господня міцніла, росла, нічим її ворог не зміг зруйнувати. Тверда, непохитна, як скеля була, готова за правду Господню страждати. Вчення християнське вона всім несла, підтверджуючи і життям, і словами. Ця звістка спасіння і нас досягла, вселила надію у серце нам з вами. І церква Господня Христова сім'я новими серцями ряди поповняє, бо хрестяться й нині Господнє ім'я. І церква у Бозі міцніє, зростає. Підтвердженням цьому на наших очах Я вірую, буде сердечно лунати, бажання гаряче в цих мужніх серцях Господь заповіт буде в небо складати. В книгу життя записав Бог ім'я. О, дійсно, яка це велична подія! Ви, діти Господні, Христова сім'я, все небо вам щиро сьогодні радіє. З нової сторінки почнете життя, нехай воно буде достойно прожите, хай сповнена буде обітниця ця, і з чистим сумлінням для Бога служити. Нелегкий цей шлях, але поруч Ісус, на нього надію свою ви складайте, щоб вірними бути в час зла і спокуси, ви єдність із ним на колінах шукайте. Хоч важко, та варто покірно іти, життя своє в руки Господні віддати. Хто шлях цей старається вірно пройти, нетління вінець в небесах буде мати. Сьогодні важливий у вас день у житті, згодилися ви для гріха помирати, щоб заново знову родитись в Христі і знову сторінку життя розпочати. Слава Богу!